Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я з вами хочу покликати вас зв'язати от таку маленьку хусточку бактус на всі типи фігури для всіх жінок, діток. Річ універсальна, дівчата, відкрила для себе вперше такий формат. І спеціально для Оксаночки Недошитко я назвала цю хусточку хусточка бактус для бігемотика, тому що вона в своїх коментарях писала, що я на всі види фігур запропонувала бактуси, а для бігемотика ні. Мабуть, в неї є замовлення <laughs> для бігемотика, і тому цей бактус Оксаночка теж підійде. То трохи подзьобаємо, дівчата, це з розряду оцих проєктів, які треба помаленьку дзьобати. Що я маю на увазі, тому що процес монотонний, довгий. Ну так, за пару вечорів можна зробити, якщо у вас нема світла, якщо тиша в домі, бо тут треба рахувати рядочки постійно, причому на протязі всього в'язанечка. Це моделька з Drops. У мене зараз такий період, що я не дуже хочу щось вигадувати, думати. Йду на Drops, вивчаю модельки, те, що мені подобається, перекладаю та й собі в'яжу. Pinterest зараз такий собі завжди посиланнячка на ру. Я принципово туди не ходжу. Ну що, будемо перекладати. We need to improve our English skills. Ну, трохи так. Особливості. Особливості, що треба робити, як його треба зв'язати. В мене вийшла light версія. Я вам зараз розкажу про оригінал, що треба, що у дропсі написано, а потім ви вже для себе будете вирішувати, і я вам покажу, що в мене вийшло. Дропс пропонує взяти пряжу Drops Sky. Drops Sky 50 грамів 190 метрів, тобто це 380 метрів в 100 грамах. Да? Да. І хустковою пов'язкою вага, кажуть нам 50 грамів, у мене вийшло 34 грами. Правда, не Drops Sky, я просто заміксувала дві пряжі.
І в мене приблизно, може бути трошечки тоньше в мене. Приблизно в мене метраж такий самий, але спиці, дівчата, я взяла інше. Я взяла менше, тоньше, тому що я дуже вільно в'яжу. Це в мене 3,75, а в'язала я, може, навіть на двоєчки, тому що я почала в'язати на товстих, і в мене вийшло дуже ріденьке полотно. І воно і тут не густе, але трошки стабільніше, будемо казати. То і пряжа в мене ще така, що не дуже стабілізується. Так, по розмірам, значить, ми в'яжемо такий принцип в'язання. Починаємо звідси, набираємо 5 петелечок і по одному краєчку в кожному шостому ряду ми додаємо по одній петелечці. Специфічно вив'язуємо краєчки і специфічно додаємо цю петелечку. В кожному шестому ряду. Доходимо до 56 см, в'яжемо рівненько 4 см, потім робимо убавочки з нахилом вліво до того, знов-таки в кожному шостому ряду, тому я кажу, що це треба просто сидіти і рахувати постійно. Кожному ряду і закінчуємося п'ятью петельками, які набирали, так їх і закриваємо. Получається ось такий краєчок, тому що ми дві лицеві по краю, які ми набираємо, ми їх в'яжемо лицевими в лицевому ряду і виворотньому в виворотньому. Тобто ми крайні петелечки не знімаємо, завжди все пров'язуємо, постійно їх пров'язуємо. У мене розміри получилися трохи інші, тому що я в'язала таку хустиночку light. Зараз вам скажу свої розміри. Вона вже попрана. Ну, я вам хочу сказати, що вона така і вийшла. Угу. 120 в мене вийшла вона. 120 і тут 20 сантиметрів. Ось тут в мене не вийшло чомусь. У мене вийшло 15. 15, а тут має бути 20. Десь я не дожала. Але я вам хочу сказати, 116 не зав'яжуться так, як на картиночці написано, навіть 120 так не зав'язуються. Тобто оцю довжину можна робити побільше.
Але так штука дуже прикольна. Дивіться, хто не любить великі бактуси, хто не любить маніжки, хто не любить шалики, але треба, щоб горло було закрито все рівно. Це ідеальний варіант. Для дітей ідеальний варіант. Супер, дівчата, я вам кажу. Хто любить процес, раді процесу, сідайте і дзьобайте. 100% отримаєте задоволення від монотонного в'язання. Хто любить, щоб процес був наприкінці процесу, все-таки ми носили цю річ, це процес так само для вас. Дуже наполегливо раджу, дівчаточки, я думаю, що такого аксесуару у вас ну точно нема. І для дітей, і для дорослих, і для бігемотиків ця річ підійде. Пряжу я вам сказала, орієнтуйтесь на Drops Sky, і Drops радить четвірку, спиці четвірочку. Не сказала я ще про щільність. Я отут два стовпчика намалювала. Це щільність в дропсі, яка в них виходить, 2,1 10 см і 42 ряда. Моя щільність 2,5 см і 36 рядів. Тобто ви бачите різницю в щільності вертикальної, дуже велика, да, 6 рядів. І тому я оцей розмір не дожала. Але це не критично. Це не критично, мене влаштовує така хусточка. І я так зрозуміла, що вона може бути різною. Так, орієнтуйтесь, будь ласка, на ці розміри. 116 20 см. І далі ви вже вибираєте, яку вам треба по товщині і по довжині. Ну, якщо тут буде більше, дівчата, то вже буде повноцінний бактус, я так собі думаю. Наша задача зараз зв'язати для бігемотиків і для діток. Так, <clears throat> на спиці номер зараз у мене 3,75. Я набираю звичайним способом 5 петель, 2, 3, 4, 5.
Перевертаю роботу, і цей ряд в мене буде постійно лицьовим. Особливостю в'язання полягає в тому, що ми постійно будемо пров'язувати кромочні петлі. Крайні петлі ми будемо пров'язувати, не знімати. За цим треба, коли ви в ритм в'язання війдете, то це вже буде нормально. А вперше треба обов'язково себе контролювати, тому що рука все тягнеться і тягнеться. Це пров'язати. Тобто ми пров'язуємо перший ряд всі петлі лицьовими. Другий ряд пров'язуємо кромочні, дві кромочні. Це начебто дві кромочні будуть тут крайні петлі, дві крайні петлі будуть формувати край виробу. Раз, два, одна лицьова, бо це буде хусткова пряжа постійно, і дві кромочні. Раз, два, пров'язуємо виворотніми. Так ми в'яжемо перші 4 ряди, це третій рядок, четвертий, так само. І перший раз в п'ятому ряду ми дамо одну петелечку, а послідуючі рядочки будуть в кожному шостому. Це у нас п'ятий ряд, пров'язуємо наступним чином. Лицьова, лицьова. Далі ми пробавляємо одну петелечку із протяжки. За задню стіночку пров'язуємо з нахилом вліво. Ми постійно будемо робити таку саму протяжку. Одна лицьова і дві крайні петелечки теж лицьовими. Перевертаємо роботу і далі ми в'яжемо 5 рядів наступним чином. 2 лицьові, 1, 2, 2, 2 виворотні, 2 лицьові і 2 виворотні.
Раз, два, всі лицьові, три, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, 4, 5. І в шостому ряду ми знову робимо прибавочку. Дві лицьові, бачите, краєчок у нас формується. Знов таки робимо прибавочку, піднімаємо протяжечку, перекидаємо на спицю і за задню стіночку пров'язуємо. Дві лицьові, лицьова, лицьова. На виворотньому ряду у нас тепер 3 лицьові, виворотня, виворотня, лицьова, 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 виворотня, виворотня. І далі рахуємо 6 рядів. То у нас був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, в шостому знов прибавочка. І специфіка цього в'язанечка полягає в тому, що, по-перше, не забувати постійно пров'язувати крайні петлі, не знімаючи, бо помилки, дівчата, дуже видно. Прям від слова дуже. Пров'язувати і рахувати правильно, таки правильно рахувати, або лічильник рядів використовуєте, або вголос рахуйте. І це в'язанечко не під серіальчик, не під телефончик, а на увагу, тоді, коли тиша в домі. Але в'яжеться досить цікаво і швиденько. Швиденько, за вечір я зв'язала.
Коли ви досягнете 56 см, ви пров'яжете рівненько, ще раз нагадую, 4 см, а потім будете пров'язувати. І на тому краї, де ви прибавляли, ви будете збавляти петельки наступним чином. Ви будете пров'язувати дві крайні петелечки, як і раніше, але в кожному шостому ряду ви будете робити убавочку, пров'язуючи дві разом лицьовою з нахилом вліво. Знімаєте першу, другу пров'язуєте і перекидаєте першу через другу. Всі заморочки на рахунок цього виробу, думаю, вам зрозуміло. До речі, мені дуже подобається цей зразочок. Бачите, порівняно з цим, да, що хустка буде зовсім іншої фактури. І це така лайтова, думаю, на тепленьку весну, а ця вже на зимку піде, і вона така по-багатому дивиться, по-багатому. Якщо вам все зрозуміло, ставте мені лайк. Якщо не зрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарях, що б я пропустила, чи що ви би хотіли дізнатися. Підтримуйте, будь ласка, носіть з задоволенням. Цей процес сподобається всім. Я вам це гарантую. Такої штуки немає, я обов'язково її собі зв'яжу, тому що я не дуже дружу з великими бактусами, шалями, палантинами, снуди не люблю, шалики. Думаю, що це буде моя улюблена річ, маніжки не дуже. Ну от спробую носити це. Я вам бажаю мирного дня, до побачення і до нових зустрічей в нових проєктах.